Газові плити, газові балони ми самі пакуємо, щоб ви не переплачували за доставку нову пошту. Ну, щоб вона не пакувала вам свої коробки дорогостоящі. Так виходить, дивіться, плитка п'ятсот п'ятдесят гривень, ви платите ще тільки за доставку. Ви не платите за коробку, бо нова пошта, ви представляєте, да, в яку б вона коробку е, її засунула. Тобто була б ось у вас така плитка, засунули в таку коробку, там бумажкою обклали, да і все, і поїхала. А так людина заплатить всього-навсього. А, це у нас, дивіться, село, виходить, сто, сто тридцять вісім гривень за доставку за плитку, а в місто, получається, місто, получається сто десять гривень, сто десять гривень. Тобто сто тридцять гривень, правильно, да, сто, майже сто сорок гривень получається на село і сто, сто десять гривень получається місто. Балони так само орієнтовно. Це балони на вісьмилітрові по тисяча сто гривень, плитки ось такі туристичні по п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто ось такого опускаємо балончика. Кляц, запалили собі, все, плитка в нас працює. І плюс в неї, бачите, ось тут є переходник, що ми можемо її під'єднати. Можемо її під'єднати до великого балону. Попро-, покористувались плиткою, все, чик собі, оп. І все, вона в нас виключилась. Тобто балони є, генератори є, плитки є, відправляємо по всій Україні. Пишіть, дзвоніть.